Привіт всім! Вчора повернулася з навчання в Івано-Франківську. У нас була там бізнес-конференція. І от, коротше, нас там навчали тому, що казали, що те, що очевидно для мене, не завжди очевидно для людей. І от хочу запитати, ну, чи вам очевидно, чи не очевидно, бо для мене то очевидно. Ну, от є, наприклад, там підтяжки, да, і краватки там, або там метелики різні. Да? І от я фотографую завжди, ну там, от як там я там, да, там бачу, там можна отак, да, там можна отак, або там з жовтим ще можна, з жовтими підтяжками, ну там, наприклад, отак от, чи оці з жовтими, да, підтяжками. І воно буде, ну, як на мене, так как би пасувати. А от буває таке, що люди запитують, а чи можна там такі підтяжки там з іншим кольором, наприклад, ті, які я взагалі там, ну, от не виставляла, і от я їх не бачила, а люди от запитують, і якби дійсно, ну, от можна отак, от, да, воно там пасує. І для мене це очевидно, ну що, звичайно, я маю підтяжки, я маю краватки, тобто можна комбінувати так, як вам буде завгодно. А от, ну, якось для там покупців, да, це не очевидно, що можна змінювати ці комплекти. От хотіла вас запитати, чи очевидно вам, чи не очевидно. <laughs>